Так. Ну що, подобається?
Привіт. Привіт.
Подобається зустріч.
Супер. Петро Олексійович, Супер.
На- Наташу просто продавлювали нові.
І дуже вчасно. У нас зараз ситуація така, що
Ми сподівалися, що вони будуть трошки менше, але вони такі, як нам треба.
Ні, ну а що, це артилерійські тягачі. Взяли новий кузов, взяли новий тент. Я купив 500 коліс, переобули всі колеса, це нові. Взяли нову акумуляторну батарею, 6-літровий дізель. Ніякої електроніки нема чому ламатися.
сьогодні є велика потреба в технічних можливостях, посиленні технічних можливостей. І особливо на нашому напрямку сьогодні якраз виникла подібна ситуація, що у нас ускладнений рух е, по такій дуже непростій місцевості, і ці автомобілі дуже сильно допоможуть.
Там ми зробили.
Так давайте, може, борт відкриємо. Ну, а що ж так багато?
Давайте. Відкривайте.
Багато?
Чи багато не було?
Друге можна.
А це ще й смаколики.
Коли ми їхали сюди, коли ми їхали сюди, кажуть, а будуть рошенівські, рошенівські шоколадки?
Хлопці казали шоколадку.
Отам, для того, щоб сушити берці, ставиш 8-10 годин.
Все продумано і враховано.
Одна закладка 10 годин. Якраз спиш, не треба нічого. Цього.
Я підписав всі трактористи, Чата наші.
Все, ключі від DAF в надійних руках нашої найкращої бригади територіальної оборони, яка сьогодні, в День захисника вітчизни, буде далі бити русню уже за Осколом.
Так, за Осколом. Петро Олексійович завжди робить все вчасно.